Тільки хочу сказати одне єдине і дуже важливе. Не треба ставитися до Бога, до Творця, як до якоїсь палички-виручалочки. Що я маю на увазі? О, мені треба грошей, а я десь чула, що Бог, він тато люблячий, і він благословляє своїх дітей, він дає більше, ніж потрібно. Я йду до нього, і він мені дасть кучу грошей. Не отримаєте. Чи це гроші, чи це стосунки, чи це здоров'я. Будь-що. Якщо ви йдете за вигодою, ви не отримаєте. Ви будете тільки розчаровані і підете з голою сракою, вибачте мене. Тому сьогодні я вам скажу, що я, коли прийшла так, з відкритим серцем, я не прийшла за чимось, я прийшла по його любові.